Він ніби зійшов зі сторінок глянцю. Саме там Олексій Черненко вперше побачив таке ретро-авто. Та так вподобав, що захотів і собі такого мати.
Я взяв за основу автомобіль кабріолет французької фірми Rolls-Royce. В свій час Микола Другий був, придбав такий автомобіль в тисяча дев'ятсот дев'ятому році.
Щоби трохи зекономити, чоловік вирішив автомобіль не наново складати, а переробити з котрогось. Зупинився на вітчизняному Волинці. Що з ним було далі, знає навіть чотирирічний онук конструктора.
Ну, дід полізав і став кабріолет.
А ще разом із колегами зі станції техобслуговування заварили днище, власноруч зробили бампер, пороги та крила. А колеса зняли з мотоцикла й стилізували. Це щоб були такі ж, як у французького кабріолета. Від вітчизняного всюдихода лишилося хіба що начиння.
На автомобілі Миколи Другого на кабріолеті був знак Ес Ем Те, в переводі з французького «Його величність цар». Я ж сюди поставив значок герб України.
Автометаморфози тривали п'ять місяців. Залюбки допомагав дідусеві старший онук, крутив гайки та пособляв фарбувати. А тепер катає рідних біля двору, бо ще у вісім років освоїв цю хитру справу.
Цей автомобіль був е, трохи інакший. В ньому він був менший за шириною та довжиною. Салон був також інакший, були сидіння, а тепер дід поставив е, диван та лавочку, ну, як би сказати, лавочку.
Кабріолета власнику музей не віддаватиме й не продаватиме. Це, каже, царський подарунок онукам. Та красеня фаетона в гаражі не замикає, а дозволяє охочим фотографуватися з ним, а молодятам навіть проїхатися на щастя.
Ми відчули себе царським подружжям.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.